Вітаю! З вами Каміком. Сьогодні поговоримо про вентиляцію. Основна мета полягає в забезпеченні свіжого та чистого повітря та виведення забрудненого із приміщення. Вентиляція поділяється на природню та з механічним спонуканням. Природна система вентиляції не потребує великих фінансових затрат та влаштуванню дороговартісного обладнання. Здійснюється така вентиляція за допомогою вентшахт або вентканалів, які вертикально виходять вище даху, і завдяки перепаду висоти та зміні температури відбувається так звана тяга. Але для того, щоб така система працювала правильно, необхідно, щоб в приміщення попадало свіже повітря або через нещільності в вікнах, в дверях, або через попередньо встановлені продухи. Але ця система не підходить для усіх типів приміщень чи будівель, тому що ми не можемо регулювати температуру подачі цього свіжого повітря з вулиці. Наприклад, зимою, коли на вулиці буде мінусова температура, вона буде попадати в саме приміщення, і його відрегулювати якимось чином неможливо. Тому для можливості регулювання параметрів повітря використовується система саме з механічним спонуканням, що є актуальним для використання наших систем у сучасному будівництві, яке є герметичним. Ті системи виконуються на базі вентобладнання, вентиляційні установки або вентилятори. Вентиляційні установки різного виконання ми монтуємо для приміщень спалень, дитячих кімнат, кабінетів. А для таких приміщень, як кухня, санвузли, ванні кімнати, ми використовуємо канальні вентилятори, які допомагають видаляти забруднене мокре повітря і запобігають утворенню плісняви. Тому механічна система вентиляції дає можливість забезпечити комфортне перебування у будь-якому приміщенні. Все.